Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Доброго ранку, шановні друзі. Вода, кофеїн, цукор, трішки вітамінів, трави, амінокислоти – оце і є склад енергетичних напоїв. Саме про них я зараз вам розкажу. В одних більше кофеїну, є два табори напоїв, в яких більше кофеїну, а в інших більше вуглеводів і вітамінів. Українців енергетики теж поділили на два табори. Одні дуже часто їх вживають, інколи навіть міри не знають, а інші люди категорично їх не сприймають. Послухаймо.
Я п'ю багато енергетиків, ну, тому що вони допомагають мені збодритися.
Я не вживаю енергетичні напої. Чому? Тому що вони шкодять організму, якщо чесно. Краще вже взяти собаку, вигуляти її. Це буде більше енергії, ніж випити той самий енергетик.
Смачні, солодкі, різне, багато їх випускають, тому кожен типу для себе може знайти свій вкус.
Наша постійна експертка, професорка Олена Сидоренко, взагалі вважає, що місце для енергетичних напоїв не в гастрономах, а в аптеках.
Реально я б рекомендувала їх все ж таки продавати через аптечну, наприклад, мережу, уже маючи якісь застереження. Чому? Там майже завжди є в складі кофеїн штучний або кофеїн прихований у складі різних рослин. І це дуже сильно може вплинути непрогнозовано на організм. Тому я вважаю, що це недоречно їх реалізовувати як продукти масового споживання.
Ну, насправді все не так страшно. Головне знати норму, так як вже сказав Руслан. Безпечна норма для здорової людини – це приблизно 2 баночки середньостатистичної баночки енергетику на день. Якщо ви споживаєте більше 2 банок з енергетика та ще й підряд, ось тоді можуть виникнути певні проблеми. Ну, які це? Безсоння, це порушення кишково-шлункового тракту. А ще енергетичні напої не можна вживати дітям, вагітним жінкам і людям, що страждають захворюванням серцево-судинної системи. В деяких країнах, наприклад, у Польщі, в Латвії, Литві, там взагалі заборонено дітям продавати енергетичні напої. З іншого боку, при помірному вживанні Енергетиків можна отримати і тимчасовий позитивний ефект. Це завдяки чому відбувається? Тому що у складі енергетиків є так званий карнітин. Це такий мікроелемент, який сприяє швидкому окисленню жирних кислот. Він покращує обмін речовин, знижує втомлюваність м'язів, і тому це знають і водії, а особливо зараз наші захисники на фронті, що в певних моментах енергетики, ну це інколи незамінна річ. Водночас варто пам'ятати, що вітаміни, які містяться у енергетиках, вони не є заміною здоровому збалансованому харчуванню. Тому, знову ж таки, головне – міра. Ну і якщо ви хочете зробити вдома енергетичний напій, то, будь ласка, ось вам рецепт. Це мед, шпинат, яблуко, банан, вода. Все це змішали в блендері і маєте теж аналог енергетичного напою. Ну і ще дуже важлива інформація. Друзі, не треба замішувати енергетичні напої і алкоголь, тому що енергетики збадьорюють, а алкоголь розслабляє. Коли ці дві субстанції змішуються, то можуть бути непередбачувані наслідки. Я вам, тому що, ну, звідки ми знаємо особливості свого кровообігу? Може бути лихо. От таке я вам розказав, друзі, які висновки робимо?
Ну, от мене здивував цей висновок щодо того, не можна змішувати енергетики і алкоголь. Ну, я так ніколи і не робила, в принципі, але ну, для мене це було несподіванкою. Костю, що попереду?
Так, Костю, які твої аналізи?
Аналізи такі, що я взагалі алкоголь ні з чим не змішую, тобто мене колись привчили не запивати. Ну, то таке, це теж порада поза нашою сьогоднішньою темою. А от наступного разу я розкажу про шинку, тому що, ну, по-перше, це смачно, по-друге, наступного вівторка в Японії будуть відзначати Національний день шинки. І це досить цікава історія.
Браво.